Партнер новин спорту – мережа спортивних магазинів «Спортландія».
Спортландія. У нас купують і чемпіони, і любителі спорту.
Мы поможем стать кировоградцам здоровыми и спортивными.
Спортландія – мережа спортивних магазинів для всієї родини. День народження баскетболу у Кіровограді. 1 грудня у всьому світі відзначають річницю створення другого за популярністю ігрового виду спорту, батьківщиною якого офіційно вважаються Сполучені Штати Америки. Обласна федерація баскетболу спільно із Центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» до цієї дати у перший день зими вирішили об'єднати два заходи.
Федерация баскетбола Кировоградской области также присоединилась к празднованию Дня баскетбола. В этот день мы решили объединить также чемпионат области среди всех возрастных категорий. Мы также проводим эстафеты и соревнования с мини-баскетболу.
Крім місцевих дитячих команд, учасниками змагань та конкурсів стали гості з Бобринця.
В школі займаються три групи гуртки юнацький вид баскетболу, три групи дівчачі. Дітям та дуже подобається, наповненість груп дуже висока.
Перші випускники школи вже грають у вітчизняній студентській лізі, каже тренер.
Професійно є, які вже повипускалися, займаються в Харкові, ну, на уровні випускників. Вони навчалися з 2009 року, у нас випустилися 2 роки тому. Ну, є кадри такі, що займаються і стараються. Ну, на професійному рівні я бачу, що будуть у нас випускники.
А от для таких юних баскетболістів, як Олександр Максюта, це поки що лише мрії.
Я займаюся баскетболом 3 роки. Я обрав цю гру, тому що вона мені до вподоби. Я хочу вирости і грати за команду «Золотий век».
Учасники заходу визначали кращих у конкурсах на швидкісне ведення м'яча, координацію рухів та влучність кидків.
Кращими у цей день були кіровоградські баскетболісти 2003 року народження та бобринецькі 2005-го. На всіх учасників заходу чекали солодкі подарунки від торгової марки «Золотий вік». Організатори говорять, у майбутньому хотілося б бачити більшу кількість учасників з тих районів Кіровоградщини, де розвивається баскетбол.
Мы надеемся, что в следующих соревнованиях в будущем году приедут больше команд с районов.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.